Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про калачики круглолисті, які ще називають калачики дрібненькі. Калачики круглолисті – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від десяти до шістдесяти сантиметрів. Має лежаче висхідне стебло, дуже розгалужене від самої основи. Коренева система стрижнева, чітко видно головний корінь. З віком головний корінь потовщується, як і у всіх представників родини мальвові. Листки прості, з довгим черешком, за формою округло-серцевидні, що й дало назву рослині – калачики круглолисті. По краю листкова пластинка неглибоко надрізана на п'ять-сім широких заокруглених лопатей. Листорозміщення почергове. Цвітуть калачики круглолисті з червня по жовтень. Мають правильні двостатеві п'ятичленні квіти, чашолистків і пелюсток по п'ять. Чашечка додатково має три вузьколінійні листочки під чаші. Пелюстки білі, на верхівці виїмчасті, майже такої довжини, як чашечка, або трохи довші за чашолистки. Тичинок багато, вони зрослися нитками у трубочку, маточок також багато, і вони також зрослі між собою із конусовидним виростом квітколожа. Плід збірний, розпадається при достиганні на вісім-дванадцять сітчасто-зморшкуватих волосистих сім'янок з гострими краями. Одна рослина калачиків круглолистих може дати до п'ятисот насінин. Ростуть калачики круглолисті на подвір'ях, вздовж доріг, на полях та городах як бур'ян. Зустрічаються по всій території України. Калачики круглолисті – це рослина лікарська, кормова, вітамінозна та декоративна. Надземна частина калачиків круглолистих містить велику кількість аскорбінової кислоти, дубильні речовини, слиз, каротин, токоферол. У насінні міститься до вісімнадцяти відсотків жирної олії. Рослина неофіцинальна. У народній медицині препарати калачиків круглолистих використовують при лікуванні захворювань дихальних шляхів, при запальних процесах в шлунку та кишечнику. Зовнішньо настій трави калачиків круглолистих у вигляді примочок та припарок використовують при лікуванні ран, виразок, опіків, для полоскання ротової порожнини при запальних процесах та при інших захворюваннях. Препарати калачиків круглолистих чинять пом'якшувальну, відхаркувальну, заспокійливу, знеболюючу, обволікаючу та антитоксичну дію, зокрема його слиз. Дієтологи рекомендують додавати молоді листочки калачиків круглолистих до вітамінних салатів.
А ще калачики круглолисті можна успішно використовувати як альтернативу звичним для нас газонним травам. Рослина створює щільний зелений килим та є стійкою до витоптування. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.